Вітаю в ефірі «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Зараз з нами на прямому зв'язку Darisha, переможниця дитячого Євробачення 2018 року. Тож, Darisha, я вас вітаю. Darisha, 2 дні тому ви презентували нову пісню під назвою «Мій дім» і також про дуже цікавий кліп на цю пісню, тому що кліп був знятий на вулицях Києва в блекаут. Була тотальна темрява. 2 дні тому ви презентували нову пісню під назвою «Мій дім». Розкажіть, будь ласка, як виникла саме ідея створення?
Ідея створення і самий сенс пісні – це буквально все те, що я переживала сама. Це пісня про мої думки та мої переживання. Я зараз знаходжусь в Україні, і я проживала всі ці жахіття разом з усіма українцями. Але попри все, зараз ми є сильні, незламні, ми повинні працювати, жити та творити далі. Незважаючи на те, що коїться в країні, незважаючи на весь цей жах, нам варто єднатись, бути сильними, і ми маємо вірити в найкраще.
Дуже дякую. І дуже незвичайний вийшов і кліп на цю пісню, тому що дійсно, як я вже глядачам сказала, кліп знімався в блекаут, в тотальній темряві, і ви йшли по вулицям Києва зі свічкою в руках, знаєте, наче ось це саме світло в кінці тунелю, як завжди кажуть. Як виникла саме ця ідея?
Спершу ідея взагалі мала бути інакшою, адже перша ідея планувалась ще до повного блекауту по всій Україні. І за день до зйомок був масштабний обстріл, але ми з командою вирішили, попри це, все-таки відзняти відеокліп. Ми піднімались пішки без світла на 15-й поверх, намагались знімати кліп в квартирі без води, без світла. Але потім разом з командою ми прийняли рішення відзняти кліп саме таким і про те, що відбувається прямо зараз. Без прикрас, без декорацій ми знімали прямо на вулицях Києва.
Вам 15 років, правильно?
Так.
Але у вас доволі така чітка і гарна думка, і чіткі погляди на усе. Як ви вважаєте, яку роль взагалі культурний фронт відіграє у реаліях сьогодення?
Ну, як на мене, культурний фронт в такий важкий час він є дуже важливим. Співали пісні у всі часи, і в горі, і в радості. Якщо ви пригадаєте, як давно ми вперше заспівали пісню «Ой, у лузі червона калина». Я артист, і, як на мене, будь-який фронт зараз, а особливо культурний, має право жити. Я співаю, і всі свої думки я покладаю на музику та в тексти. Україна – це країна, чий народ є незламним навіть під час війни. І пісня допомагає мені як артисту розповісти великому колу людей про те, що відбувається, і навіть за межами України.
На які наступні треки чекати слухачам?
Взагалі, скажу вам чесно, до 24 лютого всі пісні, які я написала, вони вже не мають ніякого значення, адже всі ми за цей час подорослішали, пережили багато емоцій. І все, що я зараз відчуваю, все, що в мене на серці, я записую у вірші. І найближчим часом разом з Михайлом Задамом, яким я пишу пісні, ми плануємо зустрічатись на студії, творити, аби всі ці вірші здобули музику. І зовсім скоро я планую випустити ще дві пісні, в яких я буду співати про сьогодення, про віру в щасливе майбутнє кожного українця.
Дякую. Також ви розповідали і про історію створення ідеї кліпу, і до цього, як виходите з нами на зв'язок. Ми також з вами вже встигли поспілкуватися, і ви попередили, що можуть вимкнути світло. І от запитання більше про це, про сам блекаут. Я знаю, що в Києві облаштовані такі пункти незламності. Чи відвідували ви їх і наскільки вважаєте цю ініціативу дійсно важливою?
Як на мене, це є дуже важлива ініціатива, адже під час вимкнення світла ми матимемо можливість десь зарядити гаджет, випити гарячий напій. І тому ось саме така ініціатива, як пункти незламності, саме в цей період часу є дуже актуальною та важливою.
Які емоції у вас викликає власний кліп, коли ви його передивляєтесь?
Чесно, вперше саме під час прем'єри, коли я переглянула відеокліп, я заплакала, тому що я зрозуміла, що в цьому кліпі я змогла максимально передати ті емоції, які зараз переживає кожен українець, і саме правдиво та реально розповісти про ситуацію в своїй країні.
Чи є у вас знайомі за кордоном, які переживають цю ситуацію разом з вами?
Так, а вже ж, я представляла Україну на дитячому Євробаченні 2018, і там я познайомилась з багатьма дуже крутими та класними людьми з усіх куточків світу. І ще на початку війни в перші дні мені написали учасники з Франції, з Португалії і ще з багатьох країн, з Польщі також. І підтримали, сказали, якщо потрібна буде будь-яка допомога, обов'язково звертатися, за що я їм безмежно вдячна.
Що би хотіли побажати українцям? Darisha, ви мене гарно чуєте?
Звісно, в першу чергу я бажаю усім нам миру, але найголовніше – це залишатись сильними, вистояти та бути сміливими. Вороги намагаються нас зламати, але попри все це ми робимо стільки сильніше. Тому сили нам, натхнення, ми віримо в перемогу і ні в якому разі не здаємось. Тому світло переможе темряву.
Дуже вам дякую за спілкування, хоч таке і дійсно короткотривале, але все ж таки в реаліях сьогодення живемо, підлаштовуємось і просто будемо зв'язуватись з вами і надалі. І сподіваюсь, будемо, знаєте, все ж таки більш тривало спілкуватися. Дуже вам дякую. Глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку була Darisha, переможниця дитячого Євробачення 2018. І хочеться наостанок сказати, ми сьогодні спілкувалися і про творчість, і про блекаут, і дійсно дуже багато труднощів переживає українське суспільство. Але усе переживемо, усе зробимо, відновимо Україну і будемо насолоджуватись вільною, незалежною і гарною державою. Слава Україні!